Українці колишніми не бувають. Італійка з буковинським корінням разом із місцевими небайдужими втілили маленьку мрію понад чотирьох сотень юних буковинців. Діти зі шкіл-інтернатів області майже всі вперше побували в муздрамтеатрі та побачили виставу «Енні». Про добрі справи, які дарують щирі дитячі емоції, у наступному сюжеті.
Маленький Іслам виховується у Сторожинецькій школі-інтернаті. У Чернівцях вперше, побачивши муздрамтеатр, подумав, що опинився в столиці.
Мені тут з першого взгляду почало сподобатись. Мені та статуя зразу сподобалась. Я навіть казав однокласникам, нас Сторожинець не зрівняти з Чернівцями.
Зала облмуздрамтеатру заповнена вщерть. Всі ці діти – вихованці 12 шкіл-інтернатів з різних куточків нашої області. Вони із захватом розглядають величну будівлю, адже раніше більшість з них бачили її лише на фотографіях. Хіба з більшим захопленням чекають на саму ж виставу.
Я очікую чогось такого захоплюючого, щоб нам сподобалося, щоб нас розвеселило, щоб було цікаво.
Треба чим побільше їх збирати. Знаєте, це діти малозабезпечених сімей, не завжди вони мають змогу батьки повести їх кудись. А якщо така є нагода, що можуть їх повести, з задоволенням.
Втілювати маленькі мрії дітей небайдужі з різних куточків світу взялися гуртом. Італійку з буковинським корінням Оксану Гаденко не злякала і відстань у сотні кілометрів. Жінка-волонтерка і опікується проблемами дітей. В Італії знайшла однодумців та зібрала кошти для доброї справи.
Ми вирішили піднятися на сходинку вище, щоб почати розвивати наших українських обездолених діток культурологічно, щоб вони не тільки сприймали як те, що їм дають, але щоб їх розвивати. Я була іскорка. Вогнище, яке зараз є, це дякуючи багатьом.
А далі ініціативу підхопили вже тут місцеві небайдужі. Їм вдалося організувати благодійний показ вистави для понад 400 дітей зі шкіл-інтернатів.
Коли я поділилася такою ідеєю з Юрієм Михайловичем Марчуком, директором Чернівецького обласного академічного театру імені Ольги Кобилянської, він сказав, що вони готові з театром зробити благодійну виставу для всіх дітей шкіл-інтернатів, які будуть мати можливість і мати бажання взяти участь. І сьогодні в театр приїхало понад 400 дітей. І кошти, які зібрала Оксана Гаденко, вже сьогодні закуплені книги для бібліотек цих шкіл-інтернатів.
Виставу благодійники обрали теж не випадково. Енні. Вона про дітей з дитячого притулку, котрі, незважаючи на складні життєві обставини, вірять у справжнє диво.
Мені вистава до душі, ну там цікаво, ну там навіть про тих сиріт, про дівчаток розповідається, яка в них мати. І мені це подобається десь такі, ну, в такому плані, щось в такому подобається. Да. Щось так зачіплює.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина.